Розгадай загадку, дізнайся, хто я. Випуск номер 2. Не забудьте, будь ласка, підготувати аркуш паперу, олівці, адже ми будемо малювати розгадку разом. Перша загадка. Дуже я потрібна всім. І великим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Відгадуємо, малятка. Книга. Правильна відповідь. І вимальовується наша розгадка. Повторяйте за мною, у вас обов'язково вийде. Якщо не встигаєте, тисніть на стоп. Загадка номер 2. В теплий дощик народився, парасолькою накрився, може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Легка загадка, відповідь гриб. Правильно, малюємо загадку номер 2. І бачимо, тут появляється вже вушка, стає цікавіше, але треба розгадати наступну загадку. Тому третя загадка. Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Якщо не знаєте, питайте відповідь в батьків, вони вам обов'язково підкажуть. Це ж просто яблуко. Домальовуємо нашу розгадку. Беріть олівці і пробуйте малювати самі, або можуть вам допомагати ваші рідні. У вас обов'язково вийде так, як і у мене. Загадка номер 4. Довгі ноги, довгий ніс, по болоті ходить скрізь. Легка загадка, відповідь тут буде лелека. Правильно. І ви вже здогадались, що ми малюємо зайченя. Але щоб його додати йому кольорів, нам потрібно відгадати наступну загадку. Тому слухаємо. Стоїть корито, повне води налите. Загадка доволі цікава, тому можете запитатися в когось допомоги. Відповідь – ставок. Сподіваюсь, ви здогадались. І домальовуємо наше зайченя. Додаємо йому гарних кольорів. Ви вже тут фантазуйте як завгодно. Також додамо якоїсь травички, трішки зеленого. І дякую вам, що розгадували загадки разом зі мною. До нових зустрічей, малята!